У Тростянецькій публічній бібліотеці розкрито невідомі факти життя та творчості Миколи Хвильового. Захід був присвячений дослідженню його родоводу та біографії. На дискусійному круглому столі зібралися місцеві вчителі-філологи, фахівці музейної справи та захоплені культурою рідного краю. Анатолій Баглай, відомий краєзнавець та активіст, показав учасникам заходу рідкісні світлини з родинного архіву Фітільових, а також судові документи, пов'язані з Миколою Хвильовим.
Такі відомості про батька, значить, що він був в Колонтаєві, і далі відомості, що він був розбитий уже паралічем, значить, у Котельві і похований, вроді би, помер в Котельві. Ну, поки доказів нема, не можу я це стверджувати, тому що, ну, є деякі документи, які трошки щось спростовують. Як пишуть, значить, як пише Ган, відомо, да, я думаю, Олексій Ган у книгі, значить, книги «Спогади про Фітільова» у діаспорі, він написав, значить, про, написав, що батько Хвильового був, значить, і сам Хвильовий в споминах, що батько був, ну, російського походження, значить, мав репутацію такі великопанські манери, мав е, і народницькі ідеали. Е, закінчив він, вроді б, якби не закінчив, ну, відомості в архівних поки я не маю, вроді би не закінчив він Харківський університет і прийшов робити в Тростянець. Скоріше всього, на мою думку, що він став в школі після брата. Може, брат поміг йому, чи якось тут, що він став в школі після брата. У брат до вісімдесят сьомого року просліджується після брата. Це буквально документ вчора я його привіз з архіва. Ось дивіться, теж її тут написано: Єлизавета Фітільова, чотири класи Охтирської гімназії, проживав в Тростянець Харківської губернії. Це теж дев'ятсот дев'ятий рік. До дев'ятсот дев'ятого року вони проживали в Тростянці.
Скажіть, будь ласка, от як ви ставитеся до факту самого самогубства Хвильового? Це реально було самогубство? Бо є деякі свідчення, от там же тих же письменників, так, які проживали в цьому харківському будинку «Слово», що вікно в тій кімнаті, де він покінчив життя самогубством, да, воно було вибите.
Да, да, да.
І скло було в кімнаті, а не на вулиці.
Ну, ви бачите, про це,
Це і Любченко Югансен тоді про це.
Про це, ну, напишуть же, дивіться, що він писав і в письмах Зерова, який є нікчема, що він, він, він двічі, він, він, він двічі спроби, да.
Там реально було вікно вибите. Ну, він робив двічі спроби, да?
Після того, як він із-за кордону приїхав, значить, він там, коли він побачив закордонне життя і те, він також те саме, у нього було дві спроби. І тому, можливо,
Можливо, і помилка. Просто, просто цей факт із склом мене, чесно кажучи, змусив задуматися.
можливо, да, да.
Чому воно в кімнаті було?
Питання, з чого мисливець цей застрелився? З е, револьвера чи з
Браунінг.
З револьвера.
ружа? З револьвера, да?
Пуля не пройшла, пуля залишилася в скроні. З одної сторони пишуть, там же є десь, там в справі, значить, з одної сторони у, було у труні, значить, місце заткнуто ватою, а з другої сторони була велика гуля.
Марія Бородіна, вчителька української словесності та організаторка музею Миколи Хвильового в Тростянці, розповіла про початки створення музею. За словами Марії Іванівни, Тростянець завжди залишався в серці письменника. Навіть один з його перших літературних псевдонімів був Микола Тростянецький, який згодом змінився на Микола Хвильовий.
Читаючи його твори, спогади матері, спогади, уривки з біографії Хвильового, то трошки не так було. Розумієте? А це ж таки документальні, більш такі правдиві. От. Бо я ж тоді посилала дітей серед старожилів шукати, може хтось пам'ятає могилу Хвильового, щоб знайти в Тростянці, виявляється, її ж немає. Бідні діти тільки ходили по старожилах, запитували, шукали.
Ну, поки не, не ясно. Можливо, знайдемо, де похований, ну, де ми, документи, да.
І Любов Уманцева, звичайно, вона з нами листувалась, багато розповідала, але вона була в дуже поважному віці. І вже в неї не було сили зустрітися з нами, приїхати. Щось якісь, ну, архівів у неї, таких всяких документальних знахідок у неї вже не було. Вже не було, тому що вони тікали в Росію від переслідування, і все, що можна було знищити, то було знищено, щоб до них не було репресій. Вони просто зробили вигляд, що вони такого не знали.
Матеріали, представлені на зустрічі, викликали плідні дискусії та жваве обговорення серед присутніх філологів та експертів музейної справи. Захід підкреслив важливість вивчення біографії Миколи Хвильового та його внеску у літературу та культуру України. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.